Вітаю, в студії Світлана Кренців і ви дивитесь новини на телеканалі «Лан» за 27 серпня. 110 років тому було засновано Київський політехнічний інститут. Цього дня 152 роки тому в селі Нагуєвичі, нині село Івано-Франкового Дрогобицького району, народився Іван Франко, великий український письменник, вчений, філософ, мислитель і громадський діяч. Сьогодні у Дрогобичі біля пам'ятника Івану Франку відбулися традиційні урочистості з нагоди 152-ї річниці від дня народження великого каменяра. У них взяли участь усі небайдужі дрогобичани. Слово про великого письменника від Марти Стадник.
Колись Ніна Бічуя сказала, що не варто робити із Франка ідола. Деканонізувати Франка Каменяра намагалися і Тамара Гундорова, робив це і Гаврил Костельник, закидуючи атеїзмом. Спростовує будь-яку геніальність і славний Бузина. І цей перелік, на жаль, можна поповнити нашими сучасниками. Сьогодні 152-га річниця з дня народження воістину великої людини, яка наблизилась до абсолютного розуміння світу. Це Іван Франко. Не варто обмежувати феномен Івана Франка тільки талантом. Геніальність від нього не забереш. На жаль, більш вагомішого слова ще не придумали. Своє життя він присвятив розвитку, розвитку духу, людини, усвідомлення ідентичності, творчості суспільства, політичної думки, української державності та націєтворення, а також розвитку усіх тих наукових питань, до того ж різножанрових, які він досліджував. Франко знав 17 мов, у перекладацькій діяльності у світовій літературі йому немає рівних. Всі його праці можна вмістити у стотомник. Не нове твердження, що Франка багато, він всюди. Геній той, що випереджає свій час на сотні років своєю творчістю, думками, провидінням. Франко мав такий розум, який міг передбачити наслідки соціалістичних перетворень суспільства на століття наперед. І це ще далеко не все, на що посягнув розум генія. Інколи здається, що Франко бачив світ по-іншому, класифікував проблеми по-іншому, не так, як його сучасники. Його гнали, нищили морально і фізично. І аж через століття ми розуміємо, що він таки був правий. Ідеями державності, єдності, патріотизму наповнені усі його праці. Дивно, що вже 152-га річниця із дня народження Івана Франка, а ми продовжуємо говорити про невідомі сторінки із його біографії, літературної спадщини, і взагалі ми продовжуємо сперечатися щодо геніальності його постаті. У нас прийнято відзначати тільки круглі дати. Гучно завершило святкування 150-річчя від дня народження Франка у Нагуєвичах, був навіть президент, а також по всіх освітніх та культурних закладах, бібліотеках. Всі інші дати не круглі, згадують скромно і тихо, знову ж таки тільки у Нагуєвичах. Сьогодні у Стрию тихо, жодних урочистих заходів. Наступного тижня діти підуть у школу. І ми маємо надію, що вчителі не забудуть розповісти своїм вихованцям, що 27 серпня минуло 152 роки з дня народження великого каменяра, людини, яка випустила на волю Український дух.
Ой, там під лісочком старий дуб стоїть, а під тим дубочком повстанець лежить.
Щоб своєчасно відновити житло, яке зруйнувала стихія у західних областях України, необхідно використовувати новітні технології будівництва та сучасні будівельні матеріали. Сьогодні капітального ремонту потребують 7699, поточного – 21 149 об'єктів. А тим часом народ рятується як може і допомагають потерпілим у відновленні помешкань поряд із іншими добровольцями є активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Про це далі. Стрийська районна організація «Свобода» продовжує допомагати постраждалим від повені. Цього разу вони завітали в село Колодниця. Першою, хто одержав допомогу від благодійників, це пані Аня. Вони привезли для неї цемент та шутер. Жінка розповідає, що під час повені її хатину затопило повністю, а тепер кинувся грибок і доведеться зводити новий будинок.
Гриб росте, отуди, поміж шпари гриб росте. То глина, знаєте.
Від держави вона отримала 5 тисяч, але цього не вистачить на відбудову, тому жінка дуже зраділа допомозі свободівців.
Я не думала, що я дожию до такої радості, до такої України, що прийдуть люди такі добрі і мені поможуть, і хотять, аби я ще жила, і аби для дітей, і хотять, аби я думала про державу, про релігію, про церкву, про все.
Нову дошку на підлогу отримала сім'я Окань з цього ж села. Вони також постраждали від повені. Жінка показує, що вода була по самі вікна. І незважаючи на те, що поріг хати доволі таки високий, обійти стихію їм не вдалося. Вода була повсюди.
Так нагло плило, що ми не успівали нічого хапати. Ні кури, ні корову ми відвели до сусідів, вже теля пливала по воді. Не можна було нічого спасти.
Пані Аня розповідає, що підлогу доведеться міняти у всіх кімнатах, адже та через мірну вологість почала гнити. Жінка також зраділа допомозі свободівців, адже на одну зарплату важко прогодувати сім'ю та ще й зробити ремонт.
Нині я на одну хату я мушу цілий місяць робити, би я купила на одну хату, на одну підлогу. Ну, що як порахував мені, що на одну хату треба 1300, він якось, як сказав, за дошку. Ну, то, а я сама зароблю на Леоні 1400, ну півтора гора.
Районна організація «Свобода» радо допомагає людям, які потребують допомоги, адже працюють за принципом «як ти до людей відносишся, так люди будуть відноситись до тебе».
Ми б хотіли, щоб не тільки наша організація до того була причетна, і всі політичні сили допомогли людям в відновленні нашої української держави.
Світлана Кренців, Оксана Стасів, телерадіокомпанія «Лан». На підприємствах торгівлі Стрийщини зафіксовано зниження середніх цін на м'ясо птиці на 30 копійок за кілограм, а от на все решта ціни вперто ростуть вгору.
При Львівській обласній державній адміністрації працює гаряча телефонна лінія з проблемних питань пасажирських перевезень на приміських та пасажирських автобусних маршрутах загального користування. Скарги, пропозиції та зауваження щодо роботи пасажирського автомобільного транспорту в області слід надавати за телефоном 8032 299 91 31. Дещо з великої політики: Україна відмовилася підтримати Росію і визнати незалежність Абхазії і Південної Осетії. Міністерство закордонних справ назвало цей вчинок російських властей авантюрним рішенням. На боці Москви виступила опозиційна партія регіонів, чий лідер Віктор Янукович закликав наслідувати приклад Росії. Проте не всі в партії регіонів дотримуються позиції лідера фракції. Я вважаю, що ми, як і у випадку з Косово, повинні строго дотримуватися механізму проголошення незалежності держав, визначеного міжнародним правом. В даному випадку цей механізм був абсолютно проігнорований, тому жодним чином не можна визнавати ні Південну Осетію, ні Абхазію, заявив перший заступник глави парламентського комітету закордонних справ Тарас Чорновіл, який також упевнений в тому, що визнання незалежності Південної Осетії і Абхазії ми відкриємо для себе проблему Криму і Придністров'я. Оголошено переможців всеукраїнської акції «Сім природних чудес України». Як передає ЮНІАН, ними стали заповідник Асканія Нова, Херсонська область, регіональний ландшафтний парк Гранітно-степове Побужжя, Миколаївщина, Дністровський каньйон, Вінницька, Івано-Франківська, Тернопільська і Хмельницька області, Мармурова печера, Крим, Національний природний парк, Подільські товтри, Хмельниччина, озеро Світязь, Волинська область і озеро Синевир, Закарпаття. І про спорт. У Трускавці у бою за звання чемпіона України із муай-тай, який проводився за азіатськими правилами, де дозволені удари ліктями і колінами в голову, взяли участь дніпропетровець Константин Молоданов і представник Севастополя Олександр Медведєв. Бій тривав 5 раундів і перемогу здобув останній. У ще одному бою за правилами К1 львів'янин Юрій Рак у першому раунді переміг Руслана Ткачука із Дрогобича. За даними метеопрогнозу, у четвер 28 серпня на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність без опадів. Вітер західний 3-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика, вологість 51%, температура повітря вночі 15-18, вдень 24-27 градусів. І на сьогодні це все. Зустрінемося з вами завтра о цій же порі, а також дивіться новини на сайті telelan.com.ua. До зустрічі!